Добрий день, шановні українці. Я покажу, як в Приват двадцять чотири без комісії купити О В Д П в гривні. Я покажу на прикладі коротенької О В Д П, яка закінчується через п'ятнадцять днів. Ем, Щоб гроші просто не лежали на картці, можна купити О В Д П на п'ятнадцять днів і через п'ятнадцять днів отримати е, від держави певний відсоточок невеличкий. Я куплю дві, два папера. Е, Дохідність складає дванадцять цілих п'ять десятих, е, сума купівлі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. Витрат взагалі немає, надходження дві тисячі гривень. Таким чином, очікуваний дохід складе десять гривень двадцять дві копійки. Обираємо картки. Тут прив'язана вже моя картка для виплат. Купити. Уважно читаємо, ознайомились, підписати. Підписуємо кваліфікованим електронним підписом. Продовжити. Заходимо в мобільний додаток. Підтверджуємо. Все, ми купили, і вони будуть відображені в портфелі вашому, але трішки пізніше, коли банк попрацює. Купляйте О В Д П, давайте в борг державі, отримуйте певні відсотки, заробляйте, і хай все буде Україна.